Для початку просто, скажімо, ну, знаєте, просто, що за тим стоїть, просто як сказати. Завжди просто, скажімо, зламати щось просто, скажімо, легше, ніж, скажімо, збудувати. Повірте, це я можу по кожному просто тому, що стоїть, просто, що за тим стоїть. Це двері, це є просто дах просто Коновальця 5, Тихого 5, скажімо, капремонт під'їздів просто Тихого 7. Я вам просто говорю, просто, скажімо, по чому це є. Це просто ремонт сходів Богдана Хмельницького 49, це ремонт покрівлі будинку Богдана Хмельницького 49, так само далі пішли просто, це сходи Богдана Хмельницького 37, 39, просто, і, скажімо, ремонт під'їздів Богдана Хмельницького 39, Стуса 8 і Пушкіна 15А. Можемо не платити, але точно маємо щось сказати людям, чому ми не продовжуємо, чому ми не робимо.
Але треба робити більш прозоро. Ми голосуємо, ви практично заставляєте нас голосувати постфактум за вже зроблені роботи, коли ми не знаємо ні підрядника, ні хто виконував, ні кошториси цих робіт. І ми практично беремо відповідальність за це.
У нас, скажімо, договорів порядка просто, напевно, просто по місту 500. Хочете, скажімо, дивитися, перевіряти кошториси, будь ласка, ідіть, перевіряйте, просто, якщо ви просто рахуєте. А відповідальність, перепрошую, перепрошую, ну ви вже сказали, давайте мені скажіть. Скажімо, відповідальність несе той керівник, який підписує, скажімо, ті договори. Хочу сказати, що четвертий ЖЕК в липні-серпні було проведено КРУ. Хочете, прийдіть, дивіться, просто скажіть, дивіться. Ну от зараз прийти на сесію, просто говорити, що я того не знаю, того не бачив, того просто не чув, а мені треба з тим просто знайомитися. Ну, знайомтеся, але просто не на сесії. Маєте бажання, просто є зауваження по якості, ідіть просто скажіть, просто, в якому під'їзді хто зробив просто зло. І ті, скажімо, виконавці мають це виправити. У нас були такі от хіміків, просто, скажімо, два, і до цього. Переробляв. Я тому, хто просто, скажімо, має просто зробити це, я йому, в нього є ж тут платежі, я йому платити не буду. До того моменту, поки просто претензію ЖЕК виставив, претензію ЖЕК виставив. Поки він просто не переробить, просто я йому не закрию борги, ті, що в нього є. Ну, тут ми з вами на одній стороні.